З метою безпечного перебування учнів та працівників у навчальних закладах в умовах воєнного стану ДСНСники Кам'янського провели масштабний «Єдиний урок з безпеки». Під час уроку рятувальники роз'яснили дітям основні правила поведінки в умовах небезпеки, що необхідно робити освітянам під час сигналу «Повітряна тривога», та розповіли правила безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Разом із рятувальниками урок безпеки завітала і наша знімальна група.
З першого вересня рятувальники Кам'янського приймають участь у чергуванні на закріплених закладах освіти, а також на виконання доручення Міністерства внутрішніх справ України про проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи щодо створення освітнього процесу з урахуванням збройної агресії Російської Федерації, щоденно проводять профілактичні заходи у вигляді практичних та лекційних занять, онлайн та відкритих уроків.
В новому навчальному році з метою безпечного перебування дітей, учнів, студентів та персоналу у освітніх закладах закріплені особи від Д С Н С, які проводять чергування на місцях перебування учбового процесу та проведення його, проводять інструктажі з наявним персоналом, включаючи і техперсонал, перевіряють усі шляхи евакуації та виходи, місця знаходження первинних засобів пожежогасіння, а також перевіряють стан укриттів.
Крім цього, рятувальники роз'яснили дітям основні правила поведінки в умовах небезпеки, що потрібно робити освітянам під час сигналу повітряна тривога, нагадали правила безпеки про виявлення вибухонебезпечних предметів.
Невід'ємною часткою е, таких занять є проведення е, єдиних уроків з безпеки, під час яких, окрім рятувальників, залучаються також представники національної поліції, педагогічний склад, також волонтери та інші соціальні служби задля створення більшої обізнаності дітей.
Представники ювенальної превенції також систематично відвідують закріплені за ними навчальні заклади, розповідають про ймовірну небезпеку на вулиці, адже ворог може замінувати різні предмети, такі як іграшки, солодощі та інші. Також поліцейські нагадали про обов'язкове дотримання комендантської години та своєчасне реагування на сигнали повітряної тривоги.
Сьогодні ми провели профілактичний захід для діток, розповіли їм про особисту безпеку у відкритому просторі та у місцях великого скупчення людей. Сьогодні ми особливо нагадали саме про ті речі, які дітки можуть завжди взяти до рук. Це, наприклад, іграшка, солодощі або будь-яка книжка, яку вони знайшли на вулиці. І в цій книжці, іграшці може знаходитися щось небезпечне, а саме вибуховий предмет. Тому ми розповіли діткам алгоритм дій, якщо вони виявили якийсь підозрілий предмет або навіть звичайну іграшку, що робити, як правильно діяти.
Представники навчального закладу суворо дотримуються усіх правил та вимог, адже життя дітлахів – це найголовніше. Активно прийняли участь в єдиному уроці з безпеки. Завдяки дотриманню усіх алгоритмів під час учбової повітряної тривоги своєчасно встигли покинути будівлю школи та дістатись укриття. Укриття обладнані усім необхідним, аби діти змогли спокійно перечекати повітряну тривогу.
Сьогодні в наш заклад е, завітали представники служби Д С Н С України і поліції. Е, Вони е, для діток, які на- навчаються в закладі, провели єдиний урок безпеки, на якому е, розповіли про поводження з небезпечними предметами. Була проведена тренувальна евакуація, де дітям було ще раз нагадано про те, як необхідно себе поводити під час сигналу тривоги, е, як іти до сховища і розміститися в ньому, та як в ньому поводитись.
Прості правила рятують життя, тож не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та не чіпайте підозрілі предмети на вулиці, одразу викликайте рятувальників.